Алея слави полеглих захисників України. Тут завжди багато людей. Всі вони приходять сюди до могил своїх рідних і близьких. Щодня наводять лад на території меморіального комплексу працівники комунального підприємства Харківської міської ради «Ритуал». Сьогодні ж тут особливий день – загальна міська акція з упорядкування секторів військових поховань. Працівники «Ритуалу» та активна громадськість, волонтери, родини загиблих, військові ветерани війни – всі разом стали до роботи.
Це прибирання території, особливо на тих похованнях, до яких не приходять близькі. Хтось виїхав за межі міста, хтось за межі країни в зв'язку з війною. Є поховання сиріт, є поховані на Алеї Слави іноземці, які стали на захист України.
Таким похованням приділяється особлива увага, говорять у «Ритуалі». Крім прибирання, замінили і державні прапори, пошкоджені через погодні умови.
Такі акції проходять у нас регулярно, по кілька разів на рік. І що цікаво, що кожного разу долучається до таких акцій все більше і більше людей. На сьогоднішній день майже триста осіб долучилися до цієї акції.
Мати одного з похованих на Алеї Слави захисників говорить, пам'ять про героїв проявляється саме в такій повсякденній турботі за місцем їх останнього пристанища.
Це виховання нашої молоді. Це обов'язково ми маємо пам'ятати, ми не маємо забувати про це ніколи. Ми пам'ятаємо, ми родини збираємось тут час від часу для того, щоб не тільки вшанувати пам'ять, для того, щоб поміняти прапори, які майорять. Особисто я і від імені родин загиблих захисників я хочу подякувати комунальному підприємству «Ритуал», який доглядає за територією. Це нам дуже важливо, це є вшанування пам'яті наших загиблих захисників і захисниць України.
Син пані Наталії загинув у дві тисячі шістнадцятому році. Жінка каже, їй важко говорити про це. Йому було тридцять два. Не встиг одружитися, не встиг продовжитися в дітях. І лише пам'ять навіки житиме в серцях рідних.
І весь цей час ми перебуваємо, ну, я скажу, що легше не становиться, не стає і легше не буде. Але у нього було дуже велике чувство гумору, почуття гумору, тому згадую його інколи, його гумор, і стає легше.
У кожної родини загиблого героя своя історія, свій біль. Але ці воїни житимуть вічно у пам'яті нащадків. Представники громадської організації та працівники комунального підприємства «Ритуал» говорять, що за правовими нормами військові поховання, а таким і є Харківська алея слави, повинні мати чіткий регламент. Стосується це і обелісків та прапорів. Протягом минулого року у співпраці з Харківською міською радою тут було встановлено двадцять два пам'ятника загиблим воїнам. Цього ж року буде ще встановлено сто обелісків, говорить голова громадської організації.
І це дуже важливо, тому що саме основне для нас – це пам'ять, щоб наші герої і героїні були тут в охайному, солідному виді. Наші пам'ятники обговорювали члени сімей загиблих в шістнадцятому році. Ми збирали їх, вони вибрали цей макет, ми туди передали все на город, от, утвердили. І з тих пор ми от питаємося, щоб все було уніфіцировано. Це дуже важливо. Я обращаюсь к сім'ям. Шановні, шановні сім'ї, будь ласка, якщо ви ставите пам'ятники, ставте типові, тому що це військове поховання. І наші ребята, наші дівчатки, вони в одному ряду. Це військове поховання, це інше, це не цивільний цвинтар.
На жаль, кількість могил зростає. Під військові поховання на цьому кладовищі виділено п'ять кварталів і вже повністю заповнено два квартали.
На цьому тижні прийнято дуже важливе, я вважаю, рішення для нас, для міста, виконкомом Харківської міської ради, яким затверджено положення про військові сектори меморіального комплексу «Алея Слави». Саме цим рішенням рекомендовано встановлювати типові намогильні споруди на Алеї Слави. Ті намогильні споруди, які на сьогоднішній день встановлені коштом родичів, близьких, там, побратимів, їх ніхто зносити не буде. Але ті намогильні споруди, які будуть встановлюватись після прийняття цього рішення, будуть мати певний вигляд, який у нас ще був прийнятий у сімнадцятому році. Встановлення намогильних споруд, гранітних пам'ятників відбувається коштом бюджету Харківської міської громади.
Якщо родичі встановили обеліск самостійно, вони можуть розраховувати на відшкодування частини витрат, звернувшись до управління соцзахисту населення, пояснюють фахівці. Компенсація становить близько тридцяти тисяч гривень. Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.